Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Курський аеродром горить. Більше про це пише Полонський, який розносить окупантів.
Слава Украине! Привет всем от Полонского. Ребята, есть апдейт по результатам шикарнейшей бавовны, которая произошла в Курской Народной Республике сегодня ночью. Речь идет о ударе по аэродрому Курск-Восточный. И вот это самое интересное. Значит, смотрите, ребята, появились очень хорошие видео, которые показывают, как именно произошел удар, откуда, что, как, когда. И становится понятно, что там разбиты не только, как писали рашисты, склады с ГСМом, склады с авиационным керосином и так далее, что оно все сгорело, взорвалось и так далее. Вот, а также склады с авиационными запчастями, которые там находились. Нет, дело не только в этом. Там прихлопнули еще один эс четыреста. Вот это самое интересное. Значит, что мы видим на видео? Ссылочка на видео в описании к данному ролику. Можете перейти, посмотреть и полюбоваться. Что мы там видим на этом видео? Идет прилет. Сначала идет прилет Атакамса. Причем явно видно, что взрыв не один, это кассетный Атакамс, там этих взрывов штук сто сразу же, да, то есть они по большой площади рассеяны. А потом идет два, уже после прилета Атакамса, идет два первых и последних, как говорится, выстрела, которые успела сделать батарея эс четыреста, которая там находилась. То есть сначала ее контрапупнули, видимо, перебили уже экипаж, но кнопки были нажаты, после этого стартуют две ракеты в никуда, просто улетели в воздух эти эс четыреста. Вот. А потом еще идут прилеты других э, атакамсов, тоже с кассетной боеголовкой. И, собственно говоря, весь этот аэродром превращается в море огня. Но это действительно уже когда зажглись вот эти самые э, цистерны с ГСМ. То есть, э, кроме того, что мы уничтожили там э, то, что склады, о которых шла речь, это ГСМ, прежде всего, это приятно, это полезно. Но это не идет ни в какую, ни в какое сравнение со стоимостью эс четыреста, которые находились на аэродроме, которые должны были прикрывать этот аэродром, но которые, скажем так, стреляли в воздух уже после собственной смерти. Вот так вот, да. То есть они полностью уничтожены. Я там напоминал и напоминаю, что стоимость одного комплекса эс четыреста составляет один миллиард двести миллионов долларов. А здесь прибит как, здесь прибито как эр эл эс, так и абсолютно очевидно, как минимум один или две пусковые установки. Скорее всего, две. Так что это не просто удачная такая бавовна, а мегаудачная бавовна с мегаудачным завершением. Все буде Украина.
Ох, і вмазали наші. Нагадаємо, вночі двадцять п'ятого листопада українські військові завдали удару по території Курської області Р Ф. У мережі повідомляють, що було атаковано, зокрема, аеродром Курськ-Східний. Про це йдеться в повідомленні осінт-аналітиків телеграм-каналу «Кіберборошно». Також дісталося російському комплексу С чотириста.
Окрім прильотів по Курську Східному, можна побачити два удари по позиції С чотириста, що намагались відбити атаку, йдеться в повідомленні. Зазначається, що на відео можна побачити прильоти щонайменше п'яти ракет «Атакамс» з касетною частиною. Ніч проти двадцять п'ятого листопада видалась для Росії гарячою. Сили оборони України завдали ударів по низці важливих об'єктів російських окупантів. За даними Генштабу, Сили оборони атакували низку важливих об'єктів окупантів, зокрема в Брянській, Калузькій, Курській областях Росії. Є підтвердження успішного ураження нафтобази в Калузькій області. У ЗМІ повідомляють, що ціллю нічної атаки був також завод «Тайфун». Це стратегічно важливе підприємство знаходиться на відстані у понад двісті дев'яносто кілометрів від кордону з Україною. Крім того, сьогодні вранці в обід дрони С Б У вдарили по військовому аеродрому Борисоглібську у Воронезькій області, пишуть телеграм-канали. Західні ракети, наші дрони. Як повідомили джерела в спецслужбах, було атаковано склади, де зберігались каби, стоянки літаків Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, місця зберігання авіапалива. Десятки загиблих, сотні поранених. В мережі росіяни писали про роботу П В О і проліт великої кількості Б П Л А, також потужні вибухи і пожежу в тому районі. Пишуть, що на аеродромі було знищено одну із ядерних боєголовок. Втрати страшні в той же час. Ядерні погрози з боку Р Ф лунають постійно, але вони жодного разу не були реалізовані. А після інциденту з ракетою «Сармат» погрожувати ядеркою взагалі не зовсім дозволено. Ці погрози несуть небезпеку не тільки для Вашингтона чи Брюсселя, а скільки для Росії. Про це сказав Олександр Коваленко. Самі по собі погрози нанесення ядерного удару лунають від Росії вже не перший день. І не тільки за Путіна вони звучали. Загалом за весь цей період часу жодного разу вони не були реалізовані. Але особливо зараз після інциденту з ракетою «Сармат» погрожувати ядеркою, м'яко кажучи, не зовсім дозволено. Це вже навіть жарт якийсь, сказав Коваленко. На його думку, риторика Кремля цілком очікувана. Ракета «Сармат» дуже добре показала те, наскільки навіть найсучасніша розпіарена ракета, прийнята на озброєння Росармії, представляє серйозну загрозу не тільки для Вашингтона, Брюсселя, як для Росії. На думку Коваленка, ядерна зброя, зокрема тактична ядерна, в сучасних умовах ведення бойових дій неефективна. Навіть якщо взяти для прикладу Курську область, змоделювати ситуацію, що буде завдано ядерного удару тактичною ядеркою по тій території, яка перебуває під контролем України, так вони можуть це зробити, але який результат вони отримають? Вони використають ядерку, щоб ліквідувати взвод, максимум роту, з урахуванням того, як ведуться бойові дії. Це як з гармати бити по горобцях. Але ефект може бути зворотний, тим більше від міжнародної спільноти колосальний, зазначив оглядач. Той, хто тверезо раціонально оцінює результати Курської операції, побачив те, що Росія вкотре розкрила свої карти, вважає Коваленко, Р Ф не має можливості навіть захищати власну територію. Тому побоюватися як серйозного противника загалом це дещо переоцінка її можливостей. І коли лунають тези про якусь ескалацію, про відповідні дії Росії, якщо дати можливість Україні бити по Р Ф, вони втрачають сенс. Ці виправдання втрачають будь-який сенс. Курська операція якраз і підвела цю риску під, скажімо так, дуже важливим наративом Росії, червоними лініями, акцентував спікер. Немає в Росії червоних ліній. Навіть, напевно, якби українські війська стояли під Москвою, то і це не стало б тією червоною лінією, вважає Коваленко. Тому для тих, хто раціонально, логічно розглядає цю операцію З С У, вона багато про що сказала.
Той же, хто продовжує дотримуватись якихось своїх внутрішніх політичних цілей, звісно ж, і надалі гнутиме тезу про ескалацію та про загрози з боку Росії, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.